Доброго дня, мої любі друзі! Я Кленовий листочок, радий зустрічі з вами. Сьогодні ми поговоримо про чарівну пору року. Щоб дізнатися про яку, треба відгадати загадку. У садах, у гаях блукає, в жовте листя одягає, золотим устеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, правильно, осінь. Малята, давайте здійснимо прогулянку по осінньому парку. Яка краса навкруги! Осінь уже похазяйнувала навкруги. Влітку листячко на деревах було зелене, а зараз осінь розфарбувала в різні кольори: жовтий, помаранчевий, червоний. А легкий осінній вітерець любе погратися з листочками, дмухає на нього, а воно весело шелестить, перемовляється одне з одним. Та коли вітер сильніший, то він зриває листочки з дерева і кружляє у таночку, а потім тихенько опускає на землю. Це явище називається листопад. Веселі танцюристи ми кружляємо в висоті. Листки, листки, листочки, червоні й золоті. Зриваємось ми зграями з топольок та беріз. Злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Малята, восени птахи відлітають в теплі краї, а день стає коротший, ніч довша. Восени все частіше хмари вкривають небо і йде дощик. На вулиці стає прохолодно, люди почали тепліше одягатися. В дощову погоду люди беруть парасольки, взувають чобітки. Ось з такими явищами природи ми з вами сьогодні познайомились. Малята, я пропоную вам завітати до творчої майстерні.
А зараз ми з вами, діти, відтворимо з допомогою пластиліна таке явище природи, як дощик. Для цього нам потрібна дощечка, грудочка пластиліна блакитного кольору, аркуш картона і заготовлена готова форма хмариночки. Ну що, приступаємо до роботи. Беремо велику грудочку пластиліна і з допомогою пальчиків відщіпуємо багато ось таких дрібних грудочок. Від великої грудочки відщіпуємо багато ось таких дрібненьких.
Вони можуть бути і великі, і маленькі. Краплиночки доща бувають і великі краплинки, і маленькі. Тому ось кладемо собі аркуш картону так, щоб було зручно. І з допомогою пальчиків і дощечки ми катаємо округлі форми. Ось так. У нас вийшла ось така округла форма. Ми її прикладуємо до картонної аркуша і притискуємо пальчиком. Ось така краплиночка. Наступну грудочку теж беремо і катаємо пальчиком. Не бійтеся, у вас все вийде. Ви великі в мене молодці. І теж беремо, притискуємо до картона і придавлюємо. Ось друга краплиночка ми отримали. Третя буде. І так багато-багато краплиночок. Ось так. Хмаринка у нас одна, а краплиночок багато. І ось ми получили ось таку роботу: хмаринка з краплинками дощика. Ви великі молодці!
Діти, сьогодні на занятті ми навчилися розпізнавати і називати ознаки осінньої погоди. Відтворили з допомогою пластиліна таке явище природи, як дощ. Пропоную з батьками розглянути картинку та знайти пору року осінь. Любі друзі, дякую за увагу! З вами був Кленовий листочок. До нових зустрічей, малята!